Вітаю вас, шановні друзі! Розкажу вам сьогодні одну дуже цікаву історію про найгуманніший суд у світі. Ну, як ви можете здогадатись, знаходиться цей суд в Україні. В кінці 23-го року я вам розказував про суддю Конституційного суду Всеволода Князєва, якого взяли на хабарі в 2,7 мільйона доларів. Його там одразу посадили в тюрму, впаяли йому заставу більше 100 мільйонів гривень і почалося слідство. Але якось дивним чином оце слідство йшло, воно затягувалося, а доказів ніхто знайти не міг. Ніхто не міг довести, що він брав ці гроші, ніхто не міг знайти ці гроші. А весь цей час оцей суддя Всеволод Князєв, сидячи в тюрмі, він продовжував отримувати зарплату судді, оскільки вина його не доведена, значить, він поки що не винний. І він отримував, сидячи в тюрмі, там від 160 до 190 тисяч гривень зарплати кожного місяця. Час ішов, вину його довести не могли, і кожних 2 місяці продовжували його оцей термін тримання під вартою. При цьому поступово зменшували оцю суму застави. Там уже зі 100 мільйонів зменшили на 90, потім 70, потім 50. І 2 місяці тому з'явилася інформація, що через відсутність доказів під заставу у 20 мільйонів гривень Всеволода Князєва випустили із тюрми. Йому наділи електронний браслет і відправили додому. Але та інформація, яка з'явилася 2 дні тому, вона взагалі показала просто всю гуманність української системи правосуддя. На одному з чергових засідань Всеволод Князєв поскаржився, що в нього подразнення на шкірі через оцей електронний браслет. І він змушений купувати мазь, яка коштує, до речі, не дешево, а 300-400 гривень за одну баночку, і йому там вистачає на кілька днів. І він дуже просить суд дозволити зняти цей браслет. І як ви думаєте, яке рішення прийняв суд? Абсолютно правильно, вони дали йому дозвіл на зняття цього електронного браслету. Відео цього судового засідання я опублікував на своєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. Ось така от у нас чудова, демократична та гуманна система правосуддя. Якщо ти відмовляєшся від незаконної мобілізації, тебе можуть посадити на строк від 3 до 5 років. А якщо ти береш хабар у 2,7 мільйони доларів, то випадковим чином справа розвалюється, а ти спокійнесенько собі виходиш з тюрми і живеш своїм звичайним життям. І я не здивуюся, якщо через якийсь місяць чи два його поновлять у посаді і він далі буде працювати у Конституційному суді України. Приблизно так, як це сталося із придурочною патріоткою Іриною Фаріон, яку спочатку звільнили із Львівської політехніки за її заяви, за те, що вона принижувала українських військових, які розмовляють російською мовою, а потім суд виправдав її, поновив її у посаді і повернув ще їй заробітну плату за останні 6 місяців, поки велося це слідство. Тобто ти можеш порушувати закон, ти можеш принижувати інших українців, головне робити це українською мовою і у гарненькій вишиванці.